Пляцок-торт «Ромашка» створений на основі оригінального італійського рецепту Маргарита. Як бачите, існує не тільки піца Маргарита, але й бісквіт. Маргарита – це квітки маргаритки, вони ж корольки або більш відома назва ромашка. Легенький, ніжний та пухкий з ароматом меду та ванілі. Бісквіт, котрим можна смакувати без крему, притрусивши цукровою пудрою, асоціюється, власне, із квіткою ромашка. Я мій пляцок оформила та подавала як торт, що зрештою робити не обов'язково. Для приготування пляцка потрібно спекти 2 бісквітних коржа та 1 меренговий. А перемазувала я ці коржі заварним кокосовим кремом та фруктовим. Я готувала великий торт, форма для випічки 30 на 40 см. Всі переписи коржів до пляцка та рецепти кремів я залишу в описі під відео. До 125 грамів борошна всипаю 10 грамів розпушувача. До 250 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру. До яєць потрібно всипати дрібку солі та цедру одного лимону. Насамперед потрібно збити яйця із цукром, при цьому цукор всипати поступово, невеликими порціями до яєць, щоразу збиваючи. Щодо яєць, я не дарма написала в рецепті 4-5 штук, тому що в рецепті цього медового бісквіту вказано 250 грамів. А це буде вага 4 яєць середньо-великого розміру. Тому якщо у вас невеликі яйця, як ось у мене, то їх потрібно 5 штук, щоб загальна вага була 250 грамів. До збитих яєць із цукром потрібно додати 1 столову ложку натурального меду. Я використовую ось такий білий натуральний ромашковий мед, котрого додаю 2 чайних ложечки. Ви ж використовуєте мед, котрий маєте під рукою. І трішки розмішую всю суміш міксером. Далі цю суміш потрібно нагріти до температури 45-50 градусів Цельсія. Для цього потрібна каструля із товстим дном. Ставлю на плиту, виливаю суміш, включаю вогонь під каструлею та нагріваю суміш, цілий час помішуючи вінчиком. Хто не має кулінарного термометра, то дивіться. Суміш потрібно нагріти до 35 градусів, зовсім тепла. Виключте вогонь, у мене вже виключений, і бачите, як швидко піднімається температура на термометрі, тому що дно каструлі сильно нагрілось і добре тримає температуру. Тобто продовжує нагрівати. Ще трішки помішуйте суміш із виключеним вогнем, потім можна попробувати капнути її на палець, і температура має бути зовсім літньою. І відразу вмішую 125 грамів борошна.
всипаючи його невеликими порціями та щоразу розмішуючи. Після борошна потрібно додати 125 грамів крохмалю, вмішуючи його до тіста так само, як і борошно. Невеликими порціями по 2 столових ложки щоразу і розмішую. Останній інгредієнт – то є 60 грамів розтопленого вершкового масла, котре завчасно потрібно охолодити, масло не має бути гарячим. Додавши масло до тіста, потрібно добре розмішати, щоб тісто ввібрало все масло. Із цього тіста, котре я щойно приготувала, виходить тільки один корж розміром 30 на 40 см. За той час, доки я випікатиму ось цей перший корж, приготую ще одне тісто. Духовка в мене попередньо розігріта, температура 170-180 градусів, час випічки 15 хвилин. Переливаю тісто відразу до форми для випічки, застеленої пергаментом, та ставлю в духовку. Звичайно, тісто на два коржі можна готувати разом, але для цього мені був би потрібний кухонний комбайн або ж більш потужний міксер, тому я готувала тісто двічі. Бо насправді воно готується дуже швидко, за лічені хвилини. Яйця із цукром можна збивати навіть вручну. І порції може бути ось такий бісквіт розміром 26 см. Окрім двох бісквітних коржів, я ще готувала меренговий. В чашу комбайна вливаю 6 білків вагою 180 грамів, всипаю дрібку солі і збиваю на невеликій швидкості до легенької піни. Потім включаю середню швидкість, приблизно третя-четверта, і починаю поступово всипати цукор невеликими порціями. Якщо включити велику швидкість вашого електричного прибору, то цукор буде скоріше приставати до стінок чаші. Саме тому середня швидкість. Щойно меренга набуде щільної консистенції, вливаю 1,5 столових ложки лимонного соку. І вже після цього можна збільшити швидкість електричного приладу. В кінці ще потрібно додати 45 грамів кукурудзяного крохмалю. Кажуть, краще вмішувати його просто ложкою чи вінчиком, я це зроблю міксером, але на дуже невеликій швидкості. В кінцевому результаті, вийнявши вінчик із меренги, на ньому має бути ось такий дзьобик. Тоді ваша меренга буде ідеальною. Форма для випічки знову 30 на 40 см, застелена пергаментом. Викладаю меренгу в деко, розгладжую делікатно її по периметру, а потім цією ж лопаткою роблю такі виямки, наче хвильки на мерензі.
Випікається меренга в попередньо розігрітій духовці при температурі 100 градусів протягом 1 години. А потім ще 1 годину її потрібно сушити в духовці з ледь відчиненими дверцятами. Випікаючи ж меренгу в режимі конвекція, потрібно зменшити температуру до 90 градусів. Для перемазування пляцка я використовую заварний італійський кокосовий крем. Молоко в мене гріється на плиті, воно ледь тепленьке. В окремій каструльці змішую 300 г цукру та 120 г кукурудзяного крохмалю. Вливаю до них 1 чи 2 черпачка розігрітого теплого молока та розмішую вінчиком до однорідності. Після цього вилию цю суміш до молока на плиті і варитиму крем на помірному вогні, цілий час помішуючи його вінчиком. Щоб крем вийшов однорідним та без грудочок, то суміш із цукру та крохмалю варто процідити через ситочку, додаючи їх до молока на плиті. Заварювати крем потрібно 4-5 хвилин, не доводячи його до кипіння. Молоко має пастеризуватись. Кокосове масло, котре я використовую більш для аромату, додаю вже коли під каструлею виключений вогонь. І перше ніж додати до кокосового крему кокосову стружку, відливаю якусь частину крему, котра мені буде потрібна для того, щоб загладити бокові сторони пляцка. І для цього мені потрібен гладенький крем. До решти ще гарячого крему всипаю 100 грамів кокосової стружки. І ретельно все розмішую. Посипаю крем дрібкою цукру, щоб запобігти формуванню зверху на кремі плівки при охолодженні. І враховуючи те, що весь пляцок буде в мене дуже солоденьким, для контрасту я ще приготую фруктовий крем. Для цього потрібно змішати 150 г цукру та 30 г кукурудзяного крохмалю. Ретельно розмішати так, щоб не було грудочок, і додати решту фруктового соку. Всього для приготування крему потрібно 400 мл соку. У мене є 250 мл натурального апельсинового соку, тому я вливаю ще 150 мл соку з ананасів, котрі мені будуть потрібні для перемазування коржів. Заварюю заварний фруктовий крем, вогонь під каструлькою від невеликого до більшого. Щойно суміш трішки розігріється, потрібно додати 100 г вершкового масла. Готується крем на помірному вогні приблизно 4 хвилини, цілий час помішуючи вінчиком. Звично такий крем дуже швидко досягає щільного стану і при охолодженні дуже швидко застигає. Тому набагато зручніше перемазувати коржі ще теплим кремом.
Кокосовий крем я готувала з вечора, а фруктовий перед складанням пляцка. Отож складаю пляцок. Нижній бісквіт змазую теплим фруктовим кремом. Меренга в мене так і вистигала у формі для випічки, бо я не мала для цього часу. З неї дуже легко знімається пергамент, меренга не кришиться. Спочатку я заповнюю кремом всі виямки на мерензі та встромлюю туди половинки або й четвертинки ананасу. Накриваю зверху ананасові скибки кремом, використовуючи пластиковий пакет без насадки. Кладу зверху третій верхній корж, знов бісквіт. Бокові сторони пляцка я закриваю заварним кремом без кокосу і поставити на ніч в холодильник для просочування. Зверху можна просто притрусити цукровою пудрою. Я перетворила пляцок в торт із особистих причин, для покриття котрого я додатково приготувала заварний шоколадний крем, до котрого, до речі, використала 6 жовтків після приготування меренги. Рецепт крему залишу в описі під відео. Незважаючи на те, що крем заварний, ним чудово оформлювати торти. Візерунок та напис я робила просто від руки, але, на жаль, знімати все це в мене вже не було часу. Пляцок дався дуже смачним, ніжний ароматний бісквіт, легкість меренги та смачний кокосовий крем. Дуже добре зволожений і досить легкий. Тож нехай смакує!